Всім привіт! І сьогодні у нас магнітна рибалочка на магнітик три тонни, а якщо точніше дві тисячі сімсот кілограмів з мотузочкою двадцять метрів. Якщо ви теж хочете займатися магнітною рибалочкою та придбати такий магнітик або поменше, там на тонну, на півтори, на дві, на сто кілограмів та хоч на сімдесят кілограмів, все це можна замовити у нас на сайті в шапці профілю. А ми погнали працювати. Кидочок і ова! Так. І тягнемо з вами. Так. Так, так, так. Ух. Ой-ой-ой, що це у нас таке тут? Уху. Опа. Дивіться, друзі. Так, впіймали якийсь хвостовик ніби. Отак виглядає. Кидочок і пам! Так, оп. І тягнемо з вами. Так. Такс, такс, такс. Опа, що у нас тут цікавого? Такс. А ну-ка, підходьте сюди, будемо зараз дивитися з вами. Що це у нас за така незрозуміла штука, ніби від дверей, так? Якась. Ух. О! О! Так, дивіться, що ми впіймали з вами. Просто якась. Так. Давайте подивимось ще. Опа, ну і в принципі нічого, але теж непогано. Кидочок і раз! Оба! Пам! Так, і тягнемо з вами. Так, тягнем, тягнем. Так. Оба. Так. Що на цей раз у нас? Оба! Дивіться, яка штука. Впіймали щось металеве, ніби частина молотка. Бачите, тут металева основа, а, така дирочка. Тож продовжуємо далі. Кидочок і оба! Так. Тягнемо.
Так. Дуже легко прям йде. Але це може бути обманка, і ми щось звалимо з вами. Так. І... Оба! Хм-хм. На цей раз у нас ніфіга собі шматок арматурини прям. Ой. Дивіться, який шматочок. І кидок. Пам. Такс. І давайте тягнути. Такс. Потрошечку. Ой. Такс. Щоб все, просто все примагнітилось. Але ніби там щось є таке. Такс. Ой. Оба! Раз монетка. Два монетка. Три монетка. Просто раз, два, три, друзі. Ось що ми зловили, друзі. За один кидок одразу три копійки, по п'ять копійочок. Це просто бомба якась. Продовжуємо далі. Оба! Пам! Такс. І тягнемо з вами. Такс. Такс, потихенечку. Ой, муха якась. Такс. І... Ой. Оба! О! Що це таке прям? Друзі, якийсь шматок просто круглий арматурини. Так, впіймав ось такий у нас ковообразний, бублікообразний метал завернутий. Ну, в принципі, непогано, продовжуємо далі. Кидаємо. Так. Оба. Тягнемо. О! Що ж воно там прям так магнітить? Такс. Хо-хо-хо. О-хо-хо. Друзі, ніфіга собі. Що ми впіймали з вами якусь. О! О! <laughs> Впіймав отаку штукенцію.